Підніміть руку чи лапу ті, хто любить бити байдики. А щоб робити це більш професійно, маємо неймовірної краси іграшки для котанів і собакинів від українського бренду Байдик. І це щось абсолютно нове та круте. На кожній іграшці унікальні авторські ілюстрації та етнічні орнаменти. І Байдик – перший бренд в Україні, хто створив такі забавки для звірят. Тому не чекаємо більше ані хвилини і розглядаємо їх ближче. Іграшки, що підійдуть і котикам, і песикам. І перший – це пошуковий килимок квітка, або, як ще кажуть на подібні пристосування, нюхальний килимок. Квітка розроблена таким чином, аби в неї можна було ховати корм або ласощі. Улюбленець займатиметься видобуванням смачненького з неї, досліджуючи пелюстки своїм носом. І весело, і поживно, і розумові здібності тваринки прокачає. Тканина тут гіпоалергенна, тому все дуже безпечно. Наступне – це морквинка. Дуже яскрава, приємна на дотик, а ще й з гіпоалергенних матеріалів. Для деяких чутливих звірят це дуже важливо. Всередині морквинки є секрет – шелесткий елемент, який стимулюватиме улюбленця до активнішої гри. Наступні три забавки – це, так би мовити, весела новорічна банда. МикоГавчик, Ялинка та Сніжинка. На них авторські брендові ілюстрації, і кожна доповнена пискавкою, тому звірячому щастю вашого улюбленця не буде меж, якщо він любить таке. Іграшки у формі кісточок – ластуня та дракінь. Так, окрім класного дизайну, в іграшок ще й назви дуже креативні. Кісточки шародять при натисканні і доповнені канатами, які допомагатимуть зчищати зубний наліт кота чи собані. Дуже естетичні та стильні. Наступний – це сонях. Ця квітка має дуже символічне значення в українській культурі. Вона асоціюється із сонцем, теплом, світлом та затишком. А тут у нас і етнічний орнамент, і доповнення у вигляді канату, і шелесткий елемент усередині. Такий сонях ще й буде стильно доповнювати інтер'єр. До речі, а ви знали, що соняшники здатні вбирати радіоактивні елементи? Зокрема, після катастрофи на ЧАЕС їх висадили на великих площах прилеглої місцевості, щоб зменшити вплив радіації на землю та воду. І тепер розглянемо іграшки суто для песиків. Кукурудза. Хрущову така крута кукурудза і не снилася, бо це не просто іграшка, а ще й чохол для пластикової пляшки об'ємом 500 мл. Пояснюємо, деякі звірята, зокрема собакини, сходять з розуму від пластикових пляшок. А у такий спосіб ви можете зробити улюблену розвагу свого хижака безпечнішою, бо кукурудза виготовлена зі зносостійкого меблевого велюру із шовковистою поверхнею. Куди ж без іграшкової здобичі? Представляємо качура. У нього дуже зручна форма і видовжена шия, якраз для зубів вашого нащадка вовків. А під час ігор качур видаватиме звук шародіння, а замість лапок у нього два канатки. Іншою здобиччю вашого песеля може стати рибка. Погляньте, як тут стильно поєднані кольори та які цікаві деталі та орнаменти. Рибка також шародить під час веселих ігор. Наступне – це галузка, тобто гілка. Це буде саме та забавка, яку нібито береш улюбленцю, а потім хочеш забрати собі, бо вона класно вписується в інтер'єр і взагалі дуже прикольно виглядає. Те саме і з калиною. Яскраво червоне гроно і темне синє стебло одразу привертають увагу. Тому у звірятка буде трошки ноту культурної спадщини серед купи інших забавок.
І наостанок улюблена забавка котиків – Мишка Маруся. Мила іграшка із квітковим орнаментом, добре прошита та м'яка. У ній захована котяча м'ята, тож у моркотунів можуть скластися дуже веселі розваги з мишкою. Ось такі цікаві, колоритні забавки. Тому бити байдики треба правильно, а саме з крутими іграшками від українського бренду Байдик. Тому подивіться і для своїх домашніх хижаків, вони це точно зацінять. Усі забавки можна знайти на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб нічого не пропустити, не забувайте підписуватись на наші соцмережі і будьте на звірячій хвилі. Па-па!